Історія про незламну боротьбу за рідну землю та її визволення ожила на сцені. В Івано-Франківському театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «Козак Мамай і ключі від раю», створеної за мотивами твору Артема Вишневського. Над цією постановкою творча команда працювала майже рік. Продовжить наша Ольга Нестерук.
Увага! Увага! Вас вітають
Спудеї з Києва!
Столиці!
Не просто розповісти історію, а глибоко вразити глядача. Лялькова містерія Артема Вишневського «Козак Мамай і ключі від раю» написана ще 18 років тому, на сцені лялькового театру зазвучала по-новому. Її адаптували до сучасних реалій, додавши актуальних сенсів і емоцій.
Тут багато проблем нашого буття, які перекликаються з нашими історичними подіями. Хоча тут є тільки назва, де місце дії, де відбуваються наші усі дійства, це Батурин. Ну, це символічно.
У виставі задіяли семеро акторів. Одразу дві ролі – позитивну та негативну – зіграв Тарас Винник.
Я граю роль Кобзаря у образі Святого Петра, а також роль поміщика Купи, який заради власної жаги до влади, до грошей робить такі речі, які непритаманні нормальній людині. Тобто заради того, щоб він отримав якийсь титул від цього однокрила, він йде на те, щоб продати своє місто, віддати ключі від міста, а також віддати свою рідну донечку за цього однокрила грабіжника.
Прем'єра вистави «Козак Мамай і ключі від раю» відбудеться на День Незалежності. На глядачів очікують одразу два покази.
24 серпня о 12 та о 14 годині відбудуться перші покази, прем'єрні покази вистави «Козак Мамай та ключі від раю».
А ще 24 серпня театр ляльок відкриває свій 81-й сезон.